Величний народе величної країни, з превеликим задоволенням вас вітаю на своєму YouTube каналі, який називається «Правдиві новини». Сьогодні хочу поговорити про можливість перемовин між Росією та Україною. Чи справді можливі ці перемовини? Так, можливі. Ну, це моя суб'єктивна думка. Так, можливі. Але після того, як Росія виконає всі ці три умови, які я зараз озвучу. Це коли вона офіційно визнає, що Україна є перша умова. Визнання того, що Україна є суверенною незалежною державою. Друге. Вивід усіх російських формувань та Збройних сил Росії. Там немає ніяких зелених чоловічків, а там є Збройні сили Росії. І коли вони виведуть ці всі формування з кордонів України, тобто вийдуть на свою е, за межі України, включаючи тимчасово окупований Крим та Донбас. І третя умова – це виплата репарацій. Коли ці три умови будуть е, затверджені і дотримані Путіном чи будь-якою іншою владою в Росії, то тоді можливі перемовини. Тоді, можливо, про щось можна й домовлятися. Тоді буде ясно, зрозуміло, що Путін справді хоче миру, чи будь-яка інша влада в Росії. Бо, як раніше було зазначено, президент України Володимир Зеленський ще у дві тисячі двадцять другому році заборонив своїм указом Україні проводити ті чи інші перемовини із цією владою, яка є зараз в Росії. Він сказав, ми не можемо проводити перемовини з цією владою, бо вона нас окупувала. І це правда. Тому Росія, якщо справді хоче перемовин, вона має виконати ці три умови: вивести війська з території України, виплатити репарації та визнати Україну незалежною суверенною державою. Офіційно визнати, повторюся. І ті всі пропагандисти теж мають про це сказати. Тоді це можливо. А зараз вони беруть та спекулюють на тих домовленостях, які були досягнуті в Туреччині в березні дві тисячі двадцять другого року. Вони говорять, що нібито е, Україна підписала з ними якісь домовленості, які могли б врегулювати цей конфлікт. Повторюся, це не конфлікт, а це війна.
Війна, яку розв'язала Росія. Повномасштабна війна ще й до того. Це не інформаційна війна. Це люди гинуть на цій війні. А ми не інформаційну. Ми воюємо на трьох фронтах. Інформаційно, е- внутрішньо ми воюємо і територіально ми воюємо. Тобто захищаємо свої території. Які перемовини можуть йтися з тим, е- хто окупував е- частину території України? Зараз двадцять п'ять відсотків території України окуповано. І найбільша атомна електростанція теж окупована. І звідти ведуть обстріли. Звідти ведуть обстріли по мирних людях, по е, Україні в цілому. Влучають по будинках, вбивають сім'ї. Я ніяк не можу забути про те, що сталося цього тижня. Цього тижня, коли Росія терористично вдарила по Львову, загинула вся сім'я. Мати, її мати і її дитина. Залишився тільки один батько. Що тепер, скажіть мені, що тепер робити цьому батькові? Куди йому йти? Йому більше немає заради кого жити. У нього була сім'я і ту ворог забрав. А тепер у нього тільки один вихід – помста. Всі говорять про такий якийсь мир. Он я чую е, заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца, що наступ, наступний саміт миру, який відбудеться до виборів президента С Ш А у листопаді, має проводитися за участю Росії. Які перемовини, який саміт миру має проводитися за участі Росії? За участі якої Росії? Та, що сьогодні продовжує вбивати? Та, що сьогодні продовжує тероризувати? От просто тероризувати. Вони, ну, уявіть, навіть сьогодні він намагався знову вчинити терористичні дії, пускаючи ракети по території України, пускаючи шахеди по території України, обстрілюючи Україну кабами. Він намагався вчинити знову ці самі злочини. І він ще якісь перемовини хоче.
А ось свіжа заява Шойгу. Україна не буде проводити перем... Чи це Росія не буде, вибачте, Росія не буде проводити перемовин, допоки е, Україна не вийде з території Курської області. Хто на чию територію зайшов, хочеться запитати. Росія перша зайшла на територію України, чи ми зайшли на територію Курської області перші? Росія. Я відповім на це питання. Росія зайшла на територію України е, і почала о п'ятій годині ранку повномасштабне вторгнення. Тобто підло, так як і Гітлер. Недарма Путіна порівнюють з Гітлером, бо він же ж так само вчинив. Тільки Гітлер почав окуповувати Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а Путін оку... через вісімдесят вісім років після окупації Польщі вирішив окупувати територію України точно так само, як і Гітлер. То чим вони відрізняються? Так же само відносяться до українців. Кажуть, що Німеччина була добра. Така вона там добра була під час Другої світової війни. Вона так само відносилася, особливо Гітлер. Хоч і сам був євреєм, особливо вони до євреїв так відносилися. Тому що вони не поважали національність людини, не поважали його релігію, не поважали його бачення. Тобто не було свободи слова, так як і зараз це є в Росії. Вони намагалися побудувати Третій рейх, який вже розвалився, вибачте мене. Відновити, побудувати. Так само сьогодні Путін намагається побудувати імперську Росію, відновлюючи нібито е, Радянський Союз, а насправді хоче відновити Російську імперію. Спочатку він буде генсеком Радянського Союзу, а може тоді захоче імператором бути. Імператором всія Русі. Так як він говорить, що він є нащадком київських князів. Знаєте, чий він нащадок? Він нащадок чорта, який прийшов воювати і вбивати. Просто воювати і вбивати без розбору.
То як до нього інакше відноситись? Які перемовини, вибачте мене, але багато хто говорить, що можливі перемовини. Які перемовини, якщо Путін не хоче перемовин? Він продовжує обстрілювати. Продовжує коїти свої терористичні дії. Тож допоки, я ще раз повторю, Путін офіційно не визнає Україну незалежною суверенною. Це умова, я ще раз повторюю. Допоки Путін не визнає Україну суверенною незалежною державою, офіційно, допоки Путін не виведе свої війська з території України, включаючи Донецьку, Луганську область та тимчасово окуповані території Криму, це друга умова. І допоки Путін із своїм режимом не виплатить репарації Україні, перемовини неможливі. І сьогодні будь-які політики, які заявляють про будь-які перемовини, спробуйте його посадити за стіл перемовин, якщо людина не хоче миру. От пробуйте, може у вас вийде. Ми ці десять років намагалися з ним говорити. До чого це призвело? До загострення конфлікту, до м- прояву антисемітизму, жорстокості. До чого це призвело? От до чого це призвело? До повномасштабної війни, яка зараз триває. І коли Шольц говорить про те, що потрібно якісь перемовини, нехай Путін спочатку виконає ці три умови, а тоді, можливо, якісь участь Росії. Куди участь Росії? Хто визнає Росію, як за нею ніхто не хоче йти? Тому що вона коїть такі злочини на території суверенної держави. Хто визнає? Ніхто. Тому спочатку думайте, а потім говоріть. Канцлер Німеччини Олаф Шольц. Спочатку думайте, а потім говоріть. Бо ви не один раз були на території України, і при тому, як ви приїжджали, були повітряні тривоги. Ви ж спускалися з людьми в укриття. Ви бачили тих українців, які страждають з дві тисячі двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого. Ми кожного дня прокидаємося під звуки повітряних тривог. І президент Володимир Зеленський не один раз вам демонстрував в прямому ефірі звук повітряної тривоги. Ви мали б це відчути.
Але я бачу, що ви готові говорити з Росією досі. Це мене дуже дивує. Я дякую вам за ту допомогу, яку ви надаєте. Але будь-які перемовини з Росією і ваш тиск на Україну не приведуть до результату, а приведуть ще до гірших подій. А вас, друзі, закликаю підписатися на мій YouTube канал «Правдиві новини». Разом переможемо. Слава Україні!